Друзі, як же круто отримувати ось такі коментарі. Людині підібрали тачку в двадцять третьому році, підібрав Олег, тому що це була Volvo V п'ятдесят. Зараз, можна сказати, двадцять шостий рік, і людина пише ось у такий величезний відгук. Дякую вашій компанії, машина, пушка, бомба, ракета. Але що, пройшов час, і я хочу йти далі. Тому автомобіль Volvo V п'ятдесят дванадцятого року, один і шість дизель з пробігом оригінальним двісті шістдесят одна тисяча вже на номерах буде в продажі по гарній ціні вісім вісімсот. Е, Як я зрозумів, цей автомобіль буде продаватися в місті Києві. Його ще ніде немає, його ніде не публікував. Людина ще їздить, але каже: Максим, можливо, комусь треба, то я згоден, все покажу. Навіть є е, фото, відео на інстаграмі, як був підібраний цей автомобіль, з якою вартістю. Тому, друзі, кому цікавий автомобіль Volvo V п'ятдесят від власника, підібраний компанією MAX AUTO, тобто це все чистенький з історією автомобіль, можете звертатися, ми надішлемо вам номер телефона власника, і ви вже напряму можете з ним спілкуватися. Так що ось така історія. Коли ти вже працюєш дуже довго на цьому ринку, то ти постійно отримуєш такі коментарі, ти вже підбираєш в родину по три автомобіля. Це поки наш максимум. Три автомобіля в одну родину. Два це, типу, вже багато таких, три трохи менше. Але приємно, що люди користуються нашими послугами, що люди знову звертаються до нас, тому що знають, що ми працюємо чесно, відкрито, нікуди не діваємось. Історія наша гарнесенька, не заплямована, тому що треба тримати марку.